Отже, перспектива військового перевороту на Росії або ж громадянської війни, в принципі, стає реальністю. Хоча поки що українці у це не дуже вірять. Ну, про це свідчить голосування на моєму каналі. Більшість глядачів не вірить у те, що Путіна вдасться прибрати від влади взагалі, і він буде правити довго і, як йому здається, щасливо, вбиваючи українців, ну і інші народи, які живуть чи то поруч із Росією, чи то десь далі від Росії. Чому українці, по-перше, не вірять у те, що Путіна можливо таки прибрати від влади? І чому і чи є зараз з'явилися такі шляхи? Зараз про це ми поговоримо з політологом Миколою Бучином. А ви не забудьте обов'язково підписатися на мій канал, поширити це відео, і все буде Україна. Дякую. Отже, пане Миколо, більшість українців, ну, значна частина українців, як я бачу, принаймні з голосування на моєму каналі, ну, не вірить у те, що Путіна можна буде, можливо, прибрати від влади будь-яким шляхом, чи то шляхом виборів, чи то силовим шляхом, чи то шляхом війни. Чому так?
Коли ми говоримо про те, чому українці не вірять у те, що Путіна можна легко і просто усунути від влади, то, на моє переконання, це пов'язано з тим, що все-таки російська пропаганда та дезінформація, вона все-таки дала свій ефект. Росія колосальні кошти вкладала в те, щоб показати, що вона є всесильна наддержава, яка може, в принципі, домінувати в світі, нав'язувати свою точку зору. Російська пропаганда показувала Путіна і його владу як непорушну, як таку, яка, скажімо, є такою, знаєте, всесильною, самодостатньою, убезпеченою, яка, відповідно, будь-які там загрози подолає, будь-які небезпеки ліквідує і буде, як ви казали, правити довго і щасливо. Але насправді, на моє переконання, це не так. Насправді, для того, щоб зрозуміти, що зараз потенційно буде відбуватися в Росії, ми маємо звернутися до того аналізу, власне, політологічного, що Росія є авторитарною державою. В авторитарній державі існує, скажімо, жорстка централізація, і влада лідера, вона базується на, скажімо, розумінні його оточенням і народом того, що цей лідер є найсильніший, Найвпливовіший, найсміливіший і такий, який може нав'язувати свою думку ворогам і захищати своїх. І, власне, зараз війна в Україні, вона дуже, власне, яскраво показала те, що це є міф, тобто, як в відомій казці «А король то голий», відповідно, ми побачили, що Росія далеко не така звичайний бункерний там дідо, який фактично замість того, щоб щось вирішувати, ховається і боїться за власне життя. В даному випадку в такій системі завжди спрацьовує принцип як тваринного інстинкту, як в зграї вожаків, коли вожак, вовк починає демонструвати ознаки слабкості, завжди знаходиться інший вожак, молодий, який готовий кинути йому виклик і його усунути від влади. Тому, на моє переконання, все-таки українці ще, скажімо, є в полоні оцієї пропаганди, але насправді ситуація вже є зовсім іншою і, на моє переконання, шансів на те, що Путіна буде усунуто від влади, ну, в той чи інший спосіб, ми про це, напевно, зараз ще поговоримо, є доволі високі.
Сказали, що має бути молодий вожак. Ну, зараз найчастіше називають Пригожина, але він може і вожак, але явно не молодий.
Ну, я так сказав умовно, тому що так в тварин, власне, в молоді є амбіції. Насправді це є певна алегорія, але коли ми говоримо про Євгена Пригожина, то дійсно це один з варіантів, власне, тої загрози, яка може усунути Володимира Путіна від влади. І ми зараз бачимо, що Євген Пригожин дуже багато зусиль докладає для того, щоб показати, що він справжній лідер, що він контролює ситуацію. Зокрема, він, власне, на полі бою в Україні намагався і політичній еліті Росії, і російським громадянам довести, що його приватна військова компанія «Вагнер» є більш боєздатна, що, на відміну від регулярної армії, вони здатні досягати поставлених рішень. І, власне, якби йому це вдалося зробити в Україні, очевидно, що це б дуже сильно вдарило по іміджу Путіна. Але, на щастя для України і, напевно, для Володимира Путіна, все-таки Євген Пригожин не зміг досягнути своїх результатів, попавши в, ну, як її вже називають, Бахмутську м'ясорубку, і, відповідно, зараз фактично його залишки панічно намагаються залишити околиці так і не захопленого до кінця вагнерівцями міста. Тому я думаю, що все-таки, ну, це є одна з загроз, тому що ми вже бачили меседжі про те, що вступають, ну, до звичайних російських солдатів, що вступайте в Вагнері, ви будете там, як то кажуть, в шоколаді, ви будете героями, ви будете захищені і так далі. Але в контексті того, що відбувається протистояння там силовиків, зокрема Шойгу, там чи Герасимова і Пригожина, я думаю, що все-таки Пригожин не зможе реалізувати тих поставлених цілей. Ну, маю на увазі стосовно усунення Володимира Путіна від влади.
Але от недавно один із російських пропагандистів на російському телеканалі, на пропагандистському каналі, вперше заговорив про усунення Путіна від влади на наступних виборах. Ну, і тут в мене є питання, а це взагалі кардинальна зміна настрою? Ну, перша ознака. Чи це, скажімо, створення ілюзії демократії? Тому що вибори там, в принципі, неможливі. Демократичні вибори.
Ну, дивіться, давайте будемо говорити трошки ширше, якби розглядати це питання. Тобто, ну, ми маємо розуміти, що усунути від влади Володимира Путіна можуть, ну, скажімо так, різні суб'єкти і різними варіантами. Тобто, по-перше, може бути як фізичне усунення від влади, так і може бути просто його там добровільно-примусове усунення від влади і з збереженням життя. І відповідно, залежно від того, хто з суб'єктів, яка сторона буде намагатися усунути Путіна від влади, відповідно, той чи інший сценарій буде застосовуватися. Якщо ми говоримо про силове усунення, фізичне усунення, власне, Путіна від влади, ну, по-перше, це може зробити західна військова потуга, тобто, ну, але в даному випадку я бачу, що такий варіант можливий тільки тоді, якщо буде пряма загроза того, що Володимир Путін буде намагатися застосувати ядерну зброю, чи проти України, чи тим більше проти Заходу. Тобто такий варіант, він є тільки в такому випадку, на мою думку, реалізований. Тоді буде намагання фізично усунути Путіна як диктатора. Так само ми можемо говорити про те, що, як заявляла наша розвідка, що Путін є в топі тих людей, яких, власне, вони хочуть ліквідувати. Але в даному випадку я теж би, напевно, ну, не вважав цей варіант доволі таки ймовірним, тому що, ну, все-таки Путіна добре охороняють, а, ну, напевно, на жаль, можливості української розвідки все-таки не є безмежні і, ну, навряд чи їм легко буде добратися і фізично усунути Путіна. Третій варіант – це є силовики, які є при владі, які оточують Путіна. В даному випадку тут вже може бути 50 на 50, тут може бути як фізичне усунення Путіна, так і може бути просто скажімо, усунення його з посади і збереженням його здоров'я. Далі наступним варіантом це є громадянська війна потенційна і, відповідно, скидання диктатора, але я в цей варіант дуже слабо вірю, тобто він, на жаль, є малоймовірним, тобто російський громадянин, він не демонструє бажання жити поза межами диктатури, навпаки, він хоче жити під царем, тому цей варіант є доволі малоймовірний. Ну і, власне, є варіант усунення Путіна від влади через несилові політичні еліти або через олігархів. От, власне, ці два останні варіанти, вони десь якраз є співзвучні з тим, про що ви говорили. Тобто йдеться про те, що і політичне оточення, і певні, скажімо, бізнес-структури, вони би хотіли не фізично, очевидно, усунути Путіна від влади, а просто зробити так, щоб він свій відхід певним чином легітимізував і передав владу комусь. І в даному випадку, ну, це насправді для політичної еліти і для бізнесу воно є архіважливим, тому що це буде певною гарантією для них того, що в Росії ситуація не буде, скажімо, виходити за якісь такі, знаєте, рамки, ну, хоча б такого якогось, знаєте, контрольованого, скажімо, порядку. Тому що в іншому випадку, у випадку фізичного усунення, ну, тобто спрогнозувати, як будуть розвиватися події, доволі важко. Тому в даному випадку, очевидно, що такі власне, розмови про передачу владу, зокрема на виборах або, можливо, через стан здоров'я, вони мають місце, особливо враховуючи те, що Путін не молодий, є дуже багато інформації про те, що він є доволі критично хворим, тому я думаю, що це один з таких варіантів, який є доволі ймовірнісним.
Але, скажімо, от зараз, ну, буквально кілька днів чи тижнів тому, Російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії увійшли таки на територію Росії, захопили там плацдарм, ну, дуже невеличкий, як тим більше в масштабах такої країни. І тут постає питання, чи вони здатні розкачати громадянську війну? Чи про це рано говорити? Ну, ми частково вже про це говорили, але все-таки це є нова сила, нібито не пов'язана. Що це міняє?
Ну, дивіться, я би насправді ті події, які відбуваються з російськими добровольчими батальйонами, які підтримують Україну, і з тими подіями, які відбувалися, власне, в Брянській області, я би швидше говорив не про зараз про масштаби там якоїсь громадянської війни чи революції, хоча, скажімо, ці добровольці російські про це заявляють, я би швидше говорив про те, що це є один з етапів українського контрнаступу. Тобто це якби є певний інструмент з боку України. Чому? Тому що насправді ми бачимо, що ця операція, вона вже дала певні військові, зокрема, результати, тому що Росія була змушена частину своїх резервів перекинути з окупованих територій України на свою територію для того, щоб, скажімо, убезпечити свої кордони і своїх громадян. І це вже дало позитивний ефект. Крім того, ну, це питання там деморалізації, це питання удару по міжнародному іміджу. Тобто ця операція в Брянській області, вона, ну, спрацювала, як на мене, на ура. Тобто вона апріорі на початках, принаймні своїх, не мала якогось стратегічного військового значення, тому що зрозуміло, що такими силами захопити і утримати, найважливіше, утримати такі території є нереально, але фактично свої цілі вона досягнула. Але в даному випадку ми маємо це, як я вже сказав щойно, розглядати в контексті майбутнього українського контрнаступу. Що я маю на увазі? Тобто операції на території Росії, вони допоможуть українській армії розпочати контрнаступ. В свою чергу, український контрнаступ допомагатиме власне оцим російським добровольчим батальйонам, які воюють на стороні України, теж розхитувати ситуацію в Росії. Тому що це, як певно, взаємопов'язані речі, які взаємодоповнюють і взаємодопомагають одна одній. Тому, звичайно, що поки що говорити про те, що, скажімо, ці речі, вони будуть мати якісь масштаби, які переростуть революцію, доволі рано, але в контексті того, що буде контрнаступ і коли він буде успішним, російська армія буде розбита чи буде втікати з поля бою, тоді ситуація буде кардинально мінятися, і от тоді ми можемо говорити, що ті події на полі бою в Україні, вони можуть стати каталізатором тих процесів, про які ви говорили на території Росії.
Добре, а от так звані хороші росіяни, вони здатні принаймні спробувати взяти владу у свої руки, чи це неозброєна опозиція на еміграції у тюрмах не може нічого в принципі?
Знаєте, я скептично ставлюся до російської опозиції, до хороших росіян. В політичному плані вони, на моє переконання, не мають жодних шансів взяти владу, тому що ми бачимо, що навіть в умовах війни, санкцій і так далі, все рівно більшість росіян продовжують поки що підтримувати політику Путіна. І говорити про те, що в авторитарній державі, де вибори є певною ширмою для прикриття оцих авторитарних тенденцій, що щось може демократично помінятися, важко. Я би швидше говорив про те, що Путіна може змінити його оточення, яке, ну, напевно, не буде кращим від нього, але яке буде, власне, проводити трошки більш ліберальну політику. Що я маю на увазі? Тобто, насправді, для Росії ця війна, вона, на моє переконання, не є скажімо, вигідною. Чому? Тому що Росія програє на полі бою, Росія отримала потужні санкції, її вплив в світі зменшується, тобто фактично Росія нападом на Україну отримала абсолютно протилежні до тих результатів, які вона планувала. Тобто вона планувала відсунути НАТО від своїх кордонів, в підсумку отримала, скажімо, Фінляндію і країну НАТО на своїх кордонах. Вона пробувала демілітаризувати Україну, в результаті майже демілітаризувала власну армію. Вона хотіла, відповідно, збільшити вплив свій на світовій арені, а зараз фактично стає потрошки васалом Китаю і так далі. Тому в даному випадку очевидно, що політична еліта, як оточення Путіна, воно би було, ну, принаймні в своїй більшості, зовсім не проти того, щоб цю війну припинити. Або принаймні взяти певну паузу в цій війні. Але, власне, Путін не може цього собі дозволити, тому що фактично він з цією війною, цією агресією, він поставив все, що він має на кон цієї війни. Тобто з цією війною і з її результатами пов'язана і його політична доля, і його навіть фізичне існування. І, власне, Путін не може зараз дати крок назад, тому що це сприйметься як слабкість, а як я вже казав сьогодні, в авторитарних системах слабкість не пробачається, вона карається, і той, хто проявляв слабкість, він усувається чи фізично, чи не фізично, але усувається від влади. Тому в даному випадку для Путіна ця війна – це його особиста війна. Він не може з цієї, скажімо, лінії зістрибнути, тому що це буде означати його кінець і як політика, і, можливо, як людини. І в даному випадку потенційно той, хто його замінить, його ж оточення, він може бути тим самим, ну не може, він швидше за все буде так само сповідувати ті шовіністські і імперські амбіції. Він буде, можливо, навіть ще більше бажати, скажімо, протидіяти Заходу і бажати знищити Україну. Але для нього для тих, хто прийде замість Путіна, ця війна не буде їхньою особистою війною. Тобто вони завжди будуть мати аргумент і можуть сказати, що ну, це все винуватий Путін, це він затіяв, ми були проти, але ми нічого не могли зробити, ми були змушені підкорятися, і давайте йти на поступки і так далі. А зрештою Захід має чим торгувати, тобто це і зняття санкцій, і відновлення певної політичної глобальної легітимності Росії. Тому в даному випадку, якщо таке відбудеться, то тут швидше можна буде говорити про те, що Росія просто буде, знаєте, ну, трошки перефарбується і буде там, зціпивши зуби, демонструвати певну, скажімо, лояльність до України і до Заходу. І тому в даному контексті, власне, якщо говорити те, про що я говорив, то насправді для нас дуже важливо, щоб Росії не було цієї легітимної передачі влади. Для нас важливо, щоб в Росії відбулися певні заворушення, військове протистояння чи між елітами, чи між силовиками, чи в ідеалі між народними масами. І тоді це може призвести до дезінтеграції власне самої Росії. Тому що як, ну, от, я сьогодні читав такий цікавий пост свого знайомого, я з ним абсолютно погоджуюся, про те, що якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, це не буде наша перемога. Це буде просто констатація того, що ми не програли. І я десь з цим погоджуюся. Тобто нашою перемогою буде те, коли Росія як держава в її теперішньому статусі перестане існувати.
Ну, але якщо відійти від Путіна, а перейти до його, так би мовити, товариша Лукашенка, який зараз знову нібито хворий, вдруге після відвідин Путіна, і, ну, офіційних підтверджень, що він хворий, немає, але по інших джерелах кажуть, що він може і померти найближчим часом. Що означає це, що поки ми хоронимо Путіна, він таки дотисне Лукашенка до смерті, тоді в якийсь спосіб об'єднає ці дві держави і стане президентом об'єднаної держави, очевидно, Росія.
Ну, звичайно, що такий варіант та й такий сценарій, напевно, повністю виключати не варто, але, на моє переконання, такі речі, вони для Володимира Путіна в контексті особливо того, що відбувається на фронті, в контексті того, що все-таки більшість білорусів не підтримує політику Лукашенка, не підтримує його агресивні знеставлення до України і його такий певний тандем з Володимиром Путіним. І насправді в даному випадку ми, наприклад, так знаємо, що в контексті от і цих подій, які були в Брянську, в контексті майбутнього українського контрнаступу, фактично кількість військових, які є російських військових, які є в Білорусі, вона постійно зменшується. І в даному випадку, якщо Путін буде йти на такий крок і буде пробувати ставити якогось свого ставленика, який зразу ж кинеться повністю в обійми Росії, це є дуже небезпечний момент, тому що це може спровокувати певні протести чи і серед військових, і серед звичайних громадян Білорусі. І точно такі протестні дії зараз не на руку Путіну, тому що мало того, що він має проблеми вже на території власної держави, він має проблеми на фронті, на окупованих територіях у війні з Україною. Якщо він отримує ще одне джерело нестабільності в союзній Білорусі, то це буде ще один дуже болючий удар. І це ризиковано, бо це буде, ну, може призвести до неспрогнозованих наслідків. Тому я думаю, що в даному випадку для Путіна в контексті того, що зараз відбувається, набагато важливіше, щоб все-таки він мав, скажімо, прогнозовану владу з боку Олександра Лукашенка, можливо, не таку, скажімо, якби він хотів до кінця, можливо, скажімо, таку, яка все-таки десь, ну, не зовсім на 100% допомагає йому в війні з Україною, але все-таки це є лояльна політика, і як би не було, скажімо, в особі Олександра Лукашенка на даному етапі Володимир Путін має, ну, скажімо, менш-більш надійного союзника.
Пане Миколо, але чи не отримав він зараз інше джерело нестабільності і неспокою на півдні, в Ірані? Ну, оскільки на Іран цими вихідними напали афганські таліби, ну, ми поки що не знаємо, наскільки тривалим буде цей конфлікт, може він завтра і закінчиться, але прецедент є, і це основний союзник, по суті.
Ну, я би не сказав, що це є проблеми Путіна, я би, ну, тобто, це не є джерело там нестабільності для Путіна, я би швидше говорив про те, що це є певні проблеми геополітичні, які, звичайно, можуть вдарити по можливостях Росії. Ну, ви абсолютно правильно сказали, що в даному випадку зараз доволі рано говорити про те, наскільки це буде загрозливо чи не загрозливо, тому що ми до кінця не знаємо ні масштабів, і вже зараз є інформація, з'являється, що начебто вже домовились про певне перемир'я. Тобто, в принципі, звичайно, що для нас, скажімо, цей конфлікт, він грає на руку, тому що Росія і Іран – це є стратегічні союзники. Фактично, Іран – це єдина країна, яка офіційно, так, ну, добре, не офіційно, але реально, де-факто постачає військове озброєння, при тому доволі масштабно, до Росії. Ми кожен день, на жаль, відчуваємо, власне, на своїй власній шкурі і жертвуємо своїми життя, віддаємо за цю співпрацю, тому що нас постійно атакують так звані шахеди, які безпілотники, які надає Іран. Тому зрозуміло, що сам по собі вже факт конфлікту, він буде стримуючим фактором для Ірану, тому що Іран буде розуміти, що він потенційно може сам загрузнути у війні, і в даному випадку, коли якщо така війна буде, то Іранові буде потрібно власне озброєння, яке буде, скажімо, вирішувати їхню долю в цій війні, а не дозволяти собі давати направо і наліво таке озброєння. Тому в даному випадку, ще раз повторюся, нам вигідно, щоб цей конфлікт продовжувався і ставав ще більш інтенсивним, але з другої сторони, навіть якщо він таким не буде, це все рівно буде відігравати певну стримуючу роль для Ірану в контексті його допомоги військової для Росії.
Тобто Іран може припинити чи зменшити поставки шахедів?
Важко сказати, тобто я думаю, що він точно буде думати про те, чи варто Росії давати озброєння. Це може бути як припинення повністю, це може бути зменшення, або як мінімум не збільшення, тому що ми ж не знаємо їхні плани. Можливо, вони... Ми ж пам'ятаємо, що дуже багато розмов йшлось про те, що крім шахедів Іран планував постачати і балістичні ракети для Росії, для ударів по Україні.
начебто поки що не постачав, але такі розмови постійно ведуться. Тому в даному випадку це точно буде, скажімо, не буде сприяти тому, що Іран буде збільшувати військову співпрацю з Росією. Ну, тут в даному випадку, знаєте, тема – це окрема тема для обговорення, бо тому що в даному випадку ми можемо десь і американський слід бачити. Ми пам'ятаємо, що американці, відступаючи з Афганістану, дуже багато озброєння залишили там. І є багато думок, чому вони це зробили, і, можливо, і не випадково. І, можливо, це зараз і прояви такої далекоглядної політики. Ну, тут, кажу, це окрема тема для розмови, можна про це дискутувати, але в будь-якому випадку ці події, які відбуваються два останні дні, власне, на Близькому Сході, вони точно на руку Україні.
Ну, я хочу сказати, що в Ірані там є ще одне джерело неспокою, це є Південний Азербайджан.
Так, звичайно, так.
Пане Миколо, але якщо повертаючись до все-таки ближче до нас, нас чекає наступ ЗСУ. Це кажуть, що це буде десь ось з дня на день, буквально, ну, ми не знаємо дати, звичайно. Оцей наступ, якщо він буде успішним, а чи повторить Путін подвиг Гітлера?
Ви маєте на увазі, чи він сам ліквідується?
Так, звичайно. Бо це єдине, що доброго зробив Гітлер в житті.
Ви знаєте, ну, такий, звичайно, варіант не варто відкидати, але ну, я все-таки, знаєте, вважаю, що, може, це буде звучати дивно, але, ну, німецька нація, вона все-таки нація, яка має певні принципи, яка має певні ідеологічні підстави. Тому для Гітлера, скажімо, поразка в війні – це була така, знаєте, особиста, не тільки особиста, але й ідеологічна трагедія, така життєво ціннісна трагедія. І це, звичайно, призвело до того, що він наклав на себе руки. Чи Путін є наскільки принциповим, я би певні сумніви мав, тому що все-таки це не є людина принципів, це не є людина послідовна, це є людина підла. А підлі люди дуже часто є боягузами, які бояться такі речі зробити. Я швидше вглядаю варіант, що йому допоможуть це зробити, ніж він буде готовий, як якийсь там, знаєте, доблесний самурай вчинити самогубство. Я швидше думаю, що йому цьому, ну, більш ймовірно, що йому цьому допоможе.
Тобто йому дадуть чай з новичком.
Ну, щось типу того. Або, можливо, через стан здоров'я, відповідно, він і без новачка відійде у інший світ.
<laughs> Так, будемо на це сподіватися все ж таки. Отже, це був політолог Микола Бучин.
Так, звичайно.
Ми говорили про можливість зміни пуйла добровільним чи примусовим шляхом. Такі перспективи, правда, доволі туманні зараз нібито з'явилися. Хоча, як на мене, шанси на це дуже і дуже невеличкі, але теоретично вони вже є. І це вже добре. Якщо вам було цікаве це відео і мій співрозмовник, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, поширте це відео і все буде Україна. Дякую.